Привіт, друзі! Мене звати Марійка. Давайте з вами привітаємось. Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день! Доброго дня! Я хочу розповісти вам про те, як я люблю допомагати матусі, а більш за все допомагати на городі і в садку. А ви допомагаєте своїй матусі вдома? Молодці! Настала осінь, тому час збирати врожай. Сьогодні ми будемо працювати на городі. Допоможете мені, діти? Я весною посадила на городі помідор, огірок, моркву, капусту, буряк, баклажан, перець, цибулю та картоплю. А ще часник. Як ми можемо назвати все це одним словом? Так, овочі або городина. Тепер час їх збирати, але я не пам'ятаю, що де росте. Допоможіть мені дізнатися, що за овочі ростуть у мене на городі під землею. Ми можемо бачити лише їх зелену верхівку. Вгадайте, чия верхівка кому належить. Чия це верхівка? Правильно, бурячка. А ця верхівка кому належить? Вірно, цибулі. А це чия? Так, це для морквиці. А ця гарненька верхівка з квіткою кому належить? Вірно, це картоплі. Молодці, тепер можна збирати врожай. Який у мене багатий врожай. Ха, подивіться, мої овочі схожі на геометричні фігури. А давайте дізнаємось, який овоч схожий на яку фігуру. Помідор схожий на круг, правильно. Огірок схожий на овал, вірно. Морква схожа на трикутник, молодці. Цибуля схожа на круг, вірно. Перець схожий на прямокутник, правильно. Так хочеться з'їсти морквинку, щоб я стала ще міцнішою і здоровішою. Діти, а як ви думаєте, чи можна їсти немитими овочі та фрукти? Звичайно, ні. А що може трапитись?
Вірно, у вас заболить животик. Це із-за того, що на брудних овочах та фруктів дуже багато мікробів. А що треба робити, щоб не болів животик? Звичайно, мити руки, а також овочі і фрукти, якщо ви хочете їх з'їсти. Що ж, діти, я дуже дякую вам за допомогу. А що ми сьогодні робили? Правильно, збирали овочі. А що треба робити, якщо хочеш з'їсти овочі або фрукти? Звичайно, помити їх перш за все, щоб у вас ніколи не болів животик, а овочі приносили вам тільки корисні вітаміни. До зустрічі, малята!